Напередодні Дня української мови та писемності у Центрі естетичного виховання стартував марафон поезій, оповідань та пісень. 25 жовтня до театральної лабораторії завітали гуртківці закладу, щоб поринути у атмосферу українського художнього слова. Упродовж 3 годин лунали улюблені вірші у виконанні наймолодших і старших вихованців творчих колективів естрадного театру мініатюр «Перлинка», гуртка «Кольоровий пензлик», народного хореографічного ансамблю «Веснянка», вокально-інструментального ансамблю «Світ», гуртків «Образотворче мистецтво» та «М'яка іграшка», циркового гуртка «Мрія». Неповторна атмосфера щирості та затишку заповнила аудиторію. Того дня різноманітні за напрямками навчання творчі колективи об'єднало в єдину творчу родину милозвучне українське слово. Цікаво прозвучали у виконанні молодого покоління шанувальників української культури відомі класичні твори, твори сучасних авторів і власного авторства. До мовного марафону приєдналась і директор закладу Анжеліка Хоменко. 26 жовтня відбувся другий день мовно-пісенного марафону, але вже у центральному фоє видовищного корпусу. До презентації поезій та пісень у власному виконанні приєднались гуртківці народної студії естрадного вокалу «Соняшник», народного хореографічного ансамблю «Веснянка», театру «Мельпомена», гуртків «Український сувенір» та «Калинове намисто», циркового гуртка «Мрія». Гурток «Артидейка» презентував поезію про творчість художниці Марії Приймаченко, ілюструючи виступ аплікаціями за мотивами її картин. Доєдналися до марафону і керівники гуртків. Юлія Манофа читала поезії українських авторів, а Жанна Леонтьєва та Валентина Чемара – власні поезії. Звукорежисер Родіон Дерій виконав власну композицію у стилі диско «Так ніхто не кохав» на вірш Володимира Сосюри. Протягом 2 днів до мовного марафону долучилися близько 70 вихованців закладу. Дійсно, українська мова має дивовижну магію споріднення сучасного покоління.